Майже 4 роки у Богунському районному суді Житомира розглядають справу про вбивство 7 людей орендарем ставка в селі Новоселиця Попільнянського району, яке сталося 22 травня 2020 року. Сьогодні, 19 вересня, відбулось чергове судове засідання, на яке не з'явились захисники обвинуваченого Анатолія Захаренка.
Захисників обвинуваченого в різні періоди між засіданнями, між останнім засіданням і сьогоднішньою датою, зокрема 11 вересня від Циганкова, в цей же день 11 вересня від Пліси, від Воронюк, електронна пошта і від захисника Шкварко 19 вересня. Надійшли клопотання і заяви. Циганков, Пліса мотивуються розбіжністю позицій, так само Воронюк розбіжністю позицій і, зокрема, звертають увагу там на певні матеріальні недоплати.
Обвинувачений Анатолій Захаренко розповідає свою версію, чому захисники відмовились від нього.
Ну, конфликт интересов, меня этот записный сторона захиста, то есть это потерпел, достал в зале судового заседания 11 числа, начал меня ображать всячески, оскорблять, нецензурно, всяко. Судьи и прокурор на это не реагируют. Ему можно говорить все. Да, я эмоционально сказал, да лучше посадите меня под варту, чтоб я не видел и не слышал вот этого всего.
Будете ви якось намагатися зв'язатися з попередньою стороною захисту чи будете чекати на
Конечно, буду. Конечно, буду.
Під час засідання представник потерпілої сторони Денис Записний просив замінити запобіжний захід, а саме з домашнього арешту на тримання під вартою. Порадившись у нарадчій кімнаті, суд ухвалив відмовити у заміні запобіжного заходу та залучити нових захисників для обвинуваченого. В коментарях журналістам «Житомир.Інфо» прокурор розповів, чому так довго відбувається розгляд даної справи.
Фактично на даний час досліджені всі докази письмові, які надані стороною обвинувачення, та допитано 9 свідків. Безпосередньо причини розгляду у нас вже фактично справа підходила до розгляду до кінця. Всі докази були досліджені. Разом з тим у нас пішла в відставку головуюча суддя, і вже наразі декілька разів тройка суддів мінялася. Тому фактично слухання проводиться за новим слуханням 1,5 року. На даний час допитуються свідки сторони обвинувачення. Ну і фактично певні затримки в зв'язку, що судове засідання не відбувалося, фактично з квітня цього року.
Наступне судове засідання відбудеться 26 вересня 2024 року.